Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на перегляд розкладу на картах Таро, Колесо року, а також Мадам Ленорман для знаку Зодіака Діва на період листопад 2023 рік. Спочатку, друзі, хочу вам запропонувати загадати побажання, на яке наприкінці розкладу ми дістанемо карту і вона дасть вам відповідь так або ні. Розпочинаємо загальний фон місяця для знаку Зодіака Діва. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт Таро, а також відповідь на ваше питання так або ні. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Рицар мечів. Скажу я вам, що ваш настрій буде активним, рішучим. І ви будете виконувати всі свої справи з подвійним старанням. Зазвичай діва так і робить, але інколи вона відпочиває. Саме тому в цьому місяці ви будете менше відпочивати, а більше робити. Додаткова карта, друзі. Карта Корабль. Вона каже про те, що ви будете, можливо, мандрувати, можливо, виконувати якісь великі завдання. Вони можуть бути зв'язані з фінансами або такі проекти, котрі затягнуться на декілька місяців, на якийсь довгий період. Але місяць обіцяє бути цікавим, а також активним. Далі, друзі, дивимося карту роботи. Робота. Це семірочка кубків. Вона каже про те, що ви можете щось або недорозуміти в своїх обставинах по роботі, або мати якісь уявлення, яке може бути помилкове. Це карта ілюзії. Вона каже про те, щоб ви були уважні, декілька разів перевіряли і не зійшли, як то кажуть, не на ту дорогу, щоб ви нічого не наплутали і не наробили помилок. Тому що це карта ілюзії. Вона позитивна, але вона каже про те, що треба бути уважним. Додаткова карта, друзі, по роботі. Карта Дім. Можливо, вам здасться, що ви зможете щось робити з дому, наприклад, викладати, щось по комп'ютеру онлайн. А вам потім ви будете вимушені їхати, наприклад, ну, до свого навчального закладу і там записувати все в журнали. Це я вам навожу такий приклад, через котрий саме проходили. Мало того, що ви провели свої уроки онлайн, але ви все одно поїхали і заповняли якісь документи. А ми прямуємо далі. Це карта на фінанси для Діви на листопад місяць. Троєчка пентаклів. Вона каже вам про те, що хтось вам буде допомагати в вашій роботі. Можливо, ви свій проєкт або якусь важну роботу будете робити з кимось. Це може бути як велика команда, так і маленька, декілька людей, ваших помічників. Але фінанси від цього будуть тільки зростати, як то кажуть, пропорціонально виконаній роботі. Подивимось додаткову карту, друзі. Карта Аїст. Карта лелеки, як ви бачите, вони перебувають в гнізді, в домі, і вони означають родину. Саме тому, друзі, зверніть увагу на те, що, можливо, ви на свої фінанси будете допомагати якось родині або купувати подарунки на свята, які попереду, різдвяні та новорічні, а може якісь свята, котрі, наприклад, юбілеї. Ось так ваші фінанси пов'язані з вашою родиною. Далі, друзі, особисті питання. Двоєчка пентаклів. Це хоч карта маленька, але вона впевнена в собі. Тобто ці два пентакля, вони тримаються один за одного, їм добре разом, і вони можуть примножуватися. Це таке загальне пояснення, а якщо деталізувати, то здоров'я буде нормальне, але дивіться, не застудіться. Стосунки ваші в родині будуть нормальні, можливо, будуть якась невеличка нестача грошей. Тобто вони будуть надходити і ви будете їх витрачати на якісь сьогоденні платежі.
Це на особисте питання. Далі, друзі, додаткова карта. Особисте питання. Зірка. Ця карта каже про те, що ви можете мати мрію, або ви самі, або ваша родина, і ви будете в листопаді жити цією мрією. Що саме я маю на увазі? Якщо ви запланували десь поїхати з родиною на Різдво, ви будете або собі в чомусь, як то кажуть, відмовляти для того, щоб зібрати гроші на квитки і все розпланувати і заздалегідь купити. Але ось ця карта зірка каже про те, що щось велике, грандіозне, що стосується родини, вас буде зігрівати весь цей місяць, листопад. Далі, друзі, карта порада від карт Таро для знаку зодіака Діва. Двоєчка, друзі, це маленька карта, знову ж таки повторююсь. Але тут двоєчка мечів. Це якісь такі думки, які вам заважають. Іноді вони бувають, як то кажуть, не позитивні, а конструктивні, не конструктивні. Да? Вони можуть щось вам розрушати, якісь плани. Що це саме я маю на увазі? Якщо ви щось запланували, слідкуйте за своїм планом, робіть все по пунктах перше, друге, третє, і не дозволяйте ніяким поганим думкам казати вам про те, що у вас щось не вийде. Як тільки ви впорядкуєте свої думки, чітко розплануєте, що ви маєте робити, у вас все буде йти строго за планом і все буде добре. Додаткова карта, друзі, на пораду. Сови, мудрість. Якщо вам не вистачає якоїсь інформації, не вистачає, візьміть пораду у якихось мудрих людей. Це можуть бути як ваші домашні, так ваші добрі подруги. Бо тут дві сови, і вони спілкуються, і вони радяться. А ми, друзі, планомірно підійшли до відповіді на ваше запитання, так або ні. І саме зараз ми подивимося, що вам кажуть карти. Туз чаш. Він каже про те, що відповідь так, і ви маєте бути цим дуже задоволені, не дивлячись на те, що ви загадали. Але відповідь саме така. Додаткова карта, друзі.
Можливо, вам потрібна буде якась допомога, і ви її отримуєте для вирішення своїх задач від високопоставленої особи. Це може бути, якщо по роботі, то якісь керівники, а якщо вдома, це може бути людина вище вас за статусом, тобто або батьки, або свекри, або тесть з тещою. Це саме те, що вам допоможе, щоб ваша мрія здійснилася. Бо туз чаш – це, як то кажуть, найвища точка позитиву і задоволення, що у вас все сталося так, як вам треба. Я дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди рада бачити постійних глядачів, а також наших нових підписників. Дякую, друзі! До зустрічі на моєму каналі.